Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачну, з красивою рум'яною скоринкою, неймовірно ніжну та соковиту курочку по типу тапака. І для такого рецепту мені потрібно курка, олія, сметана, майонез, гірчиця та ваші улюблені спеції. В такому рецепті в ідеалі використовувати невелику тушку курки. В мене курка півтори кілограмова, кілограм, кілограм двісті – це ідеальний варіант. Нам потрібно зараз курку гарно зачистити, все, що нам не подобається, повирізати. Тепер по грудці курочку розрізаю. В принципі, можна і розрізати через хребет, тут не принципово, як вам подобається. І знову ж таки курочку зачищаємо. Залишається курку добре промити та просушити. Ось яка красуня в мене виходить. І тепер, в принципі, це є не обов'язково, але можна зробити. Отут, де грудинка, де така дуже потовщена частина курки, нам потрібно трішки відбити. І молоточком для відбивних зовсім трішки відбиваю, щоб вона по всій площині була одинакова. Поки відставляю в сторону, займемося маринадом. Найцікавіше це цей маринад, який зробить вашу курку просто, просто ідеально ніжною. Три ложки сметани, одна ложка майонезу і чайна ложка з гіркої гірчиці. Приправлю сіллю з розмарином, додаю чорного меленого перцю, зовсім трішки цукру. Детальну пропорцію маринаду я залишу в описі під цим відео. Мелена копчена паприка, можна і звичайно додати, сухий часник та коріандр. Усі спеції додавайте по своєму смаку. Перемішую, довожу до однорідності. Курку перекладаю на форму, на деко, тільки тому, що зручно в ньому буде маринувати саму курку. І покриваю її нашим маринадом. Крила ось так загинаємо і покриваємо нашим маринадом курочку по усій шкірці. Після чого накриваємо харчовою плівкою і залишаємо промаринуватися. Якщо при кімнатній температурі, достатньо сорок хвилин. Якщо ж відправляєте курку у холодильник, то мінімум дві години. Тепер нагріваю сковорідку. Сьогодні буду обсмажувати на такій чугунній. До олії додаю шматочок вершкового масла. Залишається акуратно викласти нашу курочку. Якщо у вас немає спеціальної кришки, то обов'язково поставте просто самий звичайний груз. Обсмажую курку з кожної сторони приблизно по три-п'ять хвилин.
Якщо ж вашу сковорідку можна відправляти у духовку, знімайте прес, покривайте шматочками масла вашу курочку і буквально на хвилин сорок відправляйте курку у духовку до повного приготування. Слідкуйте за скоринкою, якщо ваша духовка добре припікає, накрийте фольгою. Отож, відправляю форму випікатися на сорок хвилин у духовку. Ось і все. Курочка приготувалася. Аромати по усій кухні просто неймовірні. Якщо полюбляєте, додатково можете натерти зелень з часником і ще натерти курочку зверху. Буде ще смачніше. Така курка просто соковитіша, подивіться. З неї витікає сік. Добре приготовлена, ідеально збалансована, неймовірно ніжна і соковита. Філе теж приготувалося і теж дуже соковите. Сік з нього просто стікає. Дуже смачно, неймовірно просто, а найголовніше, що результат не перевершений. Без заморочок обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте саме такий рецепт, і ви не пожалкуєте. Смачно, просто і доступно. Як на вечерю, так на обід і на святковий стіл ідеальна страва для ваших гостей. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!